Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо в деталях говорити про те, що відбувається в тимчасово окупованому Криму. Також поговоримо про російські удари по території України. Ну і будемо також говорити про те, як росіяни в Криму розміщають свої системи ППО. Про все це далі в деталях долучаю до нашої розмови Сергія Братчука, військового експерта, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, давайте почнемо нашу розмову з трохи неприємної, як мені здається, для нас теми. Напередодні росіяни вгатили по аеродрому Миргород. Знаєте, нема офіційних повідомлень від Збройних сил України, але є реакція екс-речника повітряних сил Збройних сил України, вона Юрія Ігната, вона достатньо емоційна. Я лише виокремлю декілька слів з неї. Удар був, є певні втрати. Що нам потрібно все ж таки розуміти про це, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, треба користуватися верифікованою інформацією. По-перше, завжди з українських джерел, перш за все, знаємо, що ця інформація про удар, вона вийшла з російських пабліків, з російських телеграм-каналів. Я не кажу, що в даному випадку там ми можемо довіряти чи не довіряти. Факт підтверджений, і він підтверджений і паном Ігнатом, він підтверджений, скажімо так, і тим же відео, хоча, ну, відео, ще раз кажу, воно з російських джерел вийшло. Тут мова має бути про найголовніше, що наше українське суспільство все-таки менш емоційно має сприймати певні речі. Ну, взагалі, це війна, і треба розуміти, що втрати, на жаль, є. Я зараз не про людей, бо кожне людське життя для мене особисто, я думаю, і для вас, воно є безцінним, і я не хотів би зараз цю тему чіпати. Власне озброєння, наша інфраструктура, наша логістика, вони теж те, що впливає на хід війни, яка має завершитись нашою перемогою. Тому, звичайно, емоцій треба все-таки менше, як би болюче не було. Це по-перше. Звичайно, суспільство має давати певну оцінку, скажімо так, тому, що відбувається в воєнній сфері, але все-таки тут останнє слово за командирами, начальниками відповідними, які проблему бачать, суспільство добре, що її підіймає в тому числі, але приймати рішення мають саме вони. З іншого боку, ми сьогодні дійсно говоримо про проблематику, і вона супроводжує удари по Україні. Ми про це теж домовлялися говорити, що дуже активно працює ворожа аеророзвідка. І якщо вона там працює на лінії бойового зіткнення або намагається прифронтові зони залітати, коригувати відповідний вогонь відповідними засобами вогневого ураження, то сьогодні, і це не лише ж про Миргород, сьогодні ці розвідники, ці дрони, вони залітають на глибину території України, яка є суто тиловою. Ми говоримо, що це відстані вже там 50, 60, де інколи і навіть більше кілометрів. Тобто мають бути відповідні інструменти у нас, щоб ці атаки відбивати. Бо це атака, яка коригує наступний удар балістикою. Балістика у нас сьогодні проблема. І проблема не лише для скажімо, там Миргорода, там для Кропивницького, це проблема для Півдня, для Миколаєва, для Одеси. І розвідка повітряна ворожа, вона дуже активна. Ну, давайте я згадаю зараз, так не кажуть, з колес просто 29, наприклад, червня, якщо не помиляюсь, а не помиляюсь точно, 5 безпілотників було знищено. Наприклад, один Орлан-10 і 5 ланцетів, можливо, і не ланцетів, там щось інше було, але розвідники були точно. Це повітряне командування «Південь». Це те, що йде лише по Херсонщині, Миколаївщині. Тобто бачимо, наскільки все це активно. І потім коригуються ці удари. То мова йде про те, а яким чином ми маємо захищатися. Ці інструменти є? Є. Як варіант, це Як-52. Але це не панацея і далеко не панацея. Це один з варіантів, який міг би з'явитися, я думаю, ще на початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні мова про так легку, малу так звану авіацію. Є, наскільки пам'ятаю, бразильські аналоги, наприклад, так, відповідні літаки, які і мають озброєння відповідне, і їм легше працювати, ну, не винищувач, власне, запускати у повітря, щоб він злітав і боровся з цими розвідувальними дронами. Тобто це вже системне якесь питання сьогодні виникає, і його треба вирішувати. Сподіваюся, реакція буде, тому що у нас дуже реагують на реакцію суспільства, а вона, ми бачили вчора, по соціальних мережах є такою досить активною. Але й суспільству все-таки рекомендую, ну, скажімо, менш емоційно, можливо, це певне вигоряння, правда, менш емоційно сприймати таку інформацію. Але не хочеться втрат, бо авіація – це те, що нам має допомагати, а не маємо втрачати авіацію на землі точно.
Ми перейдемо і до гарних новин, бо міністерка оборони Нідерландів пані Оллонгрен повідомила про завершення оформлення дозволу на експорт 24 винищувачів F-16 для України. Перших з них передають, як вона висловилась, незабаром. Пане Сергію, як ви розумієте ось це незабаром? Це кілька місяців, кілька тижнів, чи можливо навіть лише наступної осені?
Ну, зараз вам точно не пощастило, бо перед вами людина, яка не скаже ні тиждень, ні місяць, ні два, і не назве конкретних термінів, ну, тому що не знаю, зрозуміло. Але хочу сказати, що я прихильник того, аби, перш за все, ворог відчував появу там нових видів озброєння наших на полі бою. Тоді про це вже можемо говорити. Тут теж треба розуміти, що, ну, не буде, скажімо так, урочистого перерізання стрічечки, не буде оркестру і F-16 там повільно, там як на параді, умовно повільно, звичайно, це ж все-таки авіація, залітає, робить там певні фігури, демонструє у повітрі і каже, я полетів виконувати бойове завдання. Сподіваюся, що ворог на собі дійсно відчує першим і відчують наші прифронтові території, коли кабів стане, ну, можливо, на порядок менше, але хоча б трошечки менше для початку. І, власне, буде вимальовуватися, я навіть зараз не хочу слово паритет використовувати, але тим не менше, щось наближене до паритету в небі. Це надзвичайно складно зробити, тому що F-16 при всій любові, повазі народній до цих літаків, ну, це якийсь такий, певно, вже легенда для цієї війни. Він все-таки не є дивозброєю у плані того, що у Росії дуже багато авіації, ми це маємо розуміти. Але F-16 – це те, що має доповнювати наші удари по території Російської Федерації. Дуже коротенько, якщо ми говоримо про аеродром Бельбек і про аеродром Балтімор в Воронезькій області, то до Балтімора ближче навіть ця відстань від відповідних логістики, локацій, ніж до Бельбека, для того, щоб нанести удар. Я про це. Тому F-16 в небі, далекобійні ракети по території Російської Федерації, і дійсно люди наші, їх більше буде залишатися живими саме при фронтовій зоні. Ну і, власне, ситуація на полі бою теж буде змінюватися. Ну, не забуваємо, дуже важливо і психологічний фактор, не скільки, мабуть, навіть для нашого населення, а для ворогів у тому числі. Тому почекаємо, сподіваюся. Я не розумію, що ви, мабуть, бачили ту інформацію, що начебто два вже F-16 виконали бойові завдання, були десь на території України. Я б не поспішав з такими висновками. Ще раз кажу, ворог на собі відчує. Першими про це мають сказати росіяни. Давайте от таку формулу на ній зупинимося.
Дякую вам за відповіді. Це був Сергій БРАТЧУК, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Також реагуйте на нашу розмову, будь ласка, в коментарях та ставте вподобайки під цим відео. Підписуйтесь на «Українську правду», якщо ще цього не зробили.